Друзі, ось дивіться, я вам покажу вживу, як кажуть. Я вам завжди казав, що трутня не вирізайте, він допомагає. От бачите, оце в мене тут, зараз я вам, маленький нуклеус. Ось, для обльоту маток. І там бджоли не дуже, а рамочка попала трутньова. Ну, матка так піднялася і насіяла була рамка. І ось матка, бачите, от, маточка молода, уже почала сіяти третій день. Я вважаю, вам видно. І подивіться, як допомагає трутень обігрівати все. Обігрівати. Бачите, як він завзято тут допомагає. Матка серед трутнів ходить, вона відсіває, засіває рамочки, ніхто нікому не заважає, але трутень допомагає, допомагає підтримувати температурний режим, тому що в вулику не дуже багато бджіл і в такому ось вони стані. Я вам показував і показую, що ніколи не вирізайте трутня. Трутень чистий, нема ні безкрилих, ніяких. А маточка оце молода. І запам'ятайте, якщо у вас отака спокійна матка не бігає по рамкам, то бджоли у вас будуть в вулику завжди спокійні. Не будуть вони ні нападати, ні нічого робити. Як хочеш з ними тут працюй, хоч цілуй, хоч що робиш, але вони тебе не будуть боятися і не будуть кидатися на тебе. От так іще я вам покажу воочию, як трутні допомагають. Всі кажуть, та вони вилітають, вилітають вони все по черзі. А матка працює. От, бачите, як мало. І от кажуть іще, чому матка сіє там по два яйця в комірку. А куди вона буде сіяти? Ось у неї п'ятачок, і ще з цієї сторони п'ятачок. І там, може, ще одна рамка, а то медом все занесли. Їй, звісно, нікуди сіять. А у неї, вони ж її кормлять, а у неї яйця виробляються. Це ж не те, що захотіла, підійшла і сумки взяла, положила в, у, у чарунку і все. Ні, це все йде по часу. Як вони її годують, так у неї виробляються яйця. От іще раз вам доказ того, що трутня бережіть і не вирізайте.